Так, доброго дня компанії Авалон в Кропивницькому. Є у них отакі ось очки лущильнички. Яка його ширина? Теж три метри, да?
Лущильники випускаємо два з половиною метра, це йде навісний, і три метра йде прицепний.
Прицепний.
На даний момент тут три метри.
А три метри ще навісним не робите?
три метри навісний можемо під заказ тільки робити, так не робимо, ну, серійно.
Ага.
Тобто на даний момент трьохметровий прицепний, іде на, Лемка, на лемкінській стойці, фірма Лемкін, і <coughs> диски йдуть. Диски йдуть у нас два варіанти, то, теж, то есть можна а, белотовский, можна, можна супер шарп. Сейчас модно вже всім супер шарп, всі хотять супер шарп. Різниця в ціні там десь десять, десять тисяч гривень.
Ну, він круглий, він просто грудку не робить.
Різниця, всі хотять супер шарп. Білота мало хто бере. Каток йде трубчастий, йде цель, цельна
Ага, ось три метри. Алмаз три метри.
алмаз, да, три метри. Тобто в цьому році теж, в цьому році подшипник теж імпортний йде, теж C X, конусний там іде.
Е, подшипник, подшипник який? Ага.
Та, в принципі, порошкопокраска, гарантія, все як положено. Ну, це теж.
Та вже вон цю знімав.
Це те же саме.
Це менша, та сама, як три і два, тільки два чотири.
Це менше два і чотири.
Да. Та прицепна, це навісна.
Да, це йде, це навісна. Да, два і чотири. Чим відлічається навіскою і захватом.
Це як, це як АГшка.
В принципі, більше нічим не відрізняється.
Ну,
Ось йде навісний, два і п'ять.
ось два і п'ять. Алмаз два і п'ять.
Да, йде.
І ось очки два і п'ять вже на супершарку. Це така сама.
Так, іде рубіші трьохметровий навісний. Хто кому багато шестиметрових, та, ми казали, кому багато шестиметрові катки, або хто по фінансовим можливостям не тяне, то беруть трьохметрові навісні або прицепні.
Е, ага, ціну, ціну ж ми казали, да?
Тут навісні.
Яка ціна?
Ціна сімдесят п'ять тисяч, независимості він шахматним порядком або в рядок. Ціна однакова.
Нема різниці, да?
Да.
Все, номер телефону Олександра знайдете в описанні. Всім дякую.